А ось і ми, господине, привели вам гостей з-за океану.
А чи не з самого Вашингтона?
О, а є Дональд!
Ой, Василю, дивись, який цікавий гість. Ти колись бачив такого?
Та яке? Хіба в телевізорі?
Ой, Меланія, яка дівчина. Ой, поїдеш зі мною до Америки. Будеш перша леді.
Перша леді, перша леді, боже, та я ще й не друга.
Дональд, ну, ти маєш Меланія?
Ой, лихо, знайде ще одну жінку, та й кінець дипломатії.
Ану, пане, не зазіхай на мою дівчину. Тут вам не Америка. Тут за серце дівчини треба колядувати, а не грішми сіяти.
Пане сери, пане сери, у нас в Україні є така дуже давня традиція. Новий рік потрібно зустрічати з козою. Коза, купіть козу, купіть козу.
Вона стара.
Та яке? Купіть!
Молода коза, які ніжки, які ріжки.
Купіть!
Подивіться, купіть козу.
Купіть козу! Вона всього 4 тисячі долярів.
Всього 4 тисячі.
А як не купите, 7 років на одну зарплату будете жити.
Окей, окей, традиція є традиція.
Так.
Ця коза принесе вам щастя, сер. Купіть козу, купіть козу, сер. Купіть козу, купіть козу.
Дональд, нас посадять, та вона така стара, а я ще такий молодий, нас посадять.
Та вона за вас, сер, на років 50 молодша.
Поганий був ідея, що будемо робити?
Визиваємо 911.
У мене пропав телефон, новорічні дива уже почалися.
У мене також казкова країна.
Та ви казковий ідіот. Вмієте робити штучно дихати?
Кому козі?
Yes, вас посадять.
Help, help, доктор, лікаря, лікаря.
Та якого лікаря? Та у нас є свій сільський народний. Лікарю заходь, пацієнт знепритомнів.
Доброго вечора. А хто тут хворий? А, це ви, пане? Бо лице якесь таке жовте, очі блищать, ніс синий. А серце колотиться.
No, no, це коза, коза померти.
Коза. О, зараз ми її оглянемо. Пане дихає, але трошки. Треба краплі.
Та які краплі, та нині святвечір, та може чарочку.
Справді, чарочку, 50 грам для профілактики і для лікування. Диви, диви, вже рожевіє. Значить, буде жити. Еге ж, народна медицина, сер, без рецепта, але з вірою.
Я коза периста, років маю 300, всім у ріднім краю добра я бажаю. Коза ходить, жито родить, а де не буває, там вилягає. Коза ходить, щастя просить кожній людині і нашій славній Україні. Ме!
От бачите, пане Дональде, в нас тут і без ваших доларів весело. А я залишаюсь тут з Василем і козою.
Love is love, business is business.
Христос хрестився! Не забуваємо донатити, бо хлопці чекають. Чекають, перемога має бути. І то негайно, якщо ми всі будемо допомагати, перемога не за горами. Давайте 350.
Три славні царі. Слова ви ще чекайте. Так, три славні царі. Колядуємо, колядуємо. Якщо не знаємо, по-любому зараз там повторюється.